Статистика стверджує, Кропивницький лідер із рівня онкологічних захворювань. Але мешканці не скаржаться на профільні онколікарні. Найбільше негативних відгуків тут про місце, де з'являється нове життя. Про обласний перинатальний центр. В дві тисячі сімнадцятому році тут народжувала Карина Білодід. Пологи закінчилися трагедією. Самій дівчині важко про це навіть згадувати, тож сьогодні з нами її мама.
Доброго дня.
Доброго дня.
Володимир.
Маріна.
Що приємно. Розкажіть, будь ласка, ще раз цю історію.
Ну, ми самі з Олександрії, і по діагнозу дитини моєї дочки, їй поставили гестаційний сахарний діабет, її відправили сюди, в Кіровоград. Тому що тут оборудовання, вдруг що, то тут спасуть дитину. Ну, а двадцятого октября в неї почалися схватки, дванадцять часов ночі отошли води. Хоча вже двадцять першого буде год, я все одно ще не можу.
Що було далі?
Її уложили на кровать і казали: дуйся.
Ага. Ага.
Вона каже, я не можу, в мене не виходить. Вони давай його видавлювати.
Видавлювали?
Видавлювати.
Видавлювання дитини з родових шляхів за допомогою ліктів лікаря має назву прийом Кристеллера. Він заборонений в більшості країн світу. Наприклад, у Франції навіть усної заяви породіллі про застосування такого прийому достатньо, аби лікаря позбавили практики пожиттєво. А в Україні, попри всі заборони, його продовжують застосовувати.
Як прізвище лікаря?
Полевін Олексій Валерійович. Полевін ще сказав, інтересно, а у нас там обвіття немає? Хоча у нас було вокруг шийки обвіття дитини. Це обвіття показало десятого октября, коли ми поробили останнє УЗІ.
Як лікар, який приймав пологи, міг не знати про обвиття пуповиною? Воно може спровокувати гіпоксію плоду. Тому при пологах має бути підвищений контроль за серцебиттям дитини. Та Марина знову мене шокує.
Юля, яка з нею була на родах, вона постійно будила акушерку, тому що акушерка спала, постійно Юля провіряла серцебієння дитини.
Але і це ще не все. Як стверджує Марина, лікарі припустилися ще однієї помилки, яка, можливо, і стала фатальною в цій історії.
Потім в останньому УЗІ я задавала питання лікарю, чи яка вага в дитини. Тому що було дев'ятнадцять недель беременності, нам врач в Олександрії, де стояла вона на учеті, вона сказала, мені не нравиться твій малий таз, крупний вес ти не родиш.
Угу. Якщо за вузький таз, вони точно пишуть, що треба робити плановий кесарів розтин.
Тут не показало на УЗІ на, в Кіровограді, іменно десятого октября, це за одинадцять днів до родів. Він мені сказав, що вес три п'ятсот дев'яносто,
І скільки вага була плоду?
чотири чотириста тридцять.
Це просто шок.
Невже саме через помилку на У З Д крупний плід не пройшов вузькими родовими шляхами і дитину шляхом кесаревого розтину дістали вже мертвою?
Історія вагітності, вся документація, вона у вас є?
І в нас немає, воно все зараз знаходиться у слідователя. Бо в нас заведено уголовне діло, і уголовне діло йде.
Тим часом лікар продовжує працювати. Щоправда, не в перинатальному центрі, а у жіночій консультації цієї ж лікарні. Жінка хвилюється, що від його халатності за час, поки ведеться слідство, може постраждати ще хтось.
Пані Марина розказала багато важливих деталей, і ми обов'язково поспілкуємося з лікарем, який приймав пологи. Але спочатку ми проведемо інспекцію перинатального центру. Ходімо. Добрий день.
Доброго дня.
Програма «Інспектор міста», канал один плюс один. Хто-хто?
Так розумію, це не согласовано у вас?
З ким?
Ну, з нашим завідувачем перинатального центру.
А нам...
Нас просять кілька хвилин почекати завідуючу Тетяну Миколаївну. Вона і справді виходить дуже швидко і сходу шокує нас.
Вимикаємо камери, тому що потрібно узгодити із вами всі ці моменти, які ви хочете.
Чому виключаємо камери? А які моменти? Ми хочемо подивитися маніпуляційно і хочемо поспілкуватися із породіллями.
Ми це узгодимо.
Ви просто покажіть нам і все.
Аби потрапити у пологове відділення, потрібно пройти обстеження.
Якого обстеження? У нас є всі документи на руках.
Пані Тетяно, куди ж ви? Ми готові показати свої медичні книги.
Мені потрібно узгодити питання, зачекайте.
А от чекати ми не можемо, бо раптом ви там за зачиненими дверима даєте вказівки, що йде треба терміново прибрати. Тож, вибачте, але ми розпочнемо без вас. Але на заваді стає постова медсестра.
Зараз вийде до вас завідуючий і скаже, куди вам можна йти.
Да, добре. Угу.
Ну, в них беруть розгон. Я не знаю, куди вони беруть розгон. Сказали розгон і вперед.
Не хвилюйтеся ви так. У журналістів розгон – це така ж професійна команда, як у вас м, щипці чи зажим під час операції. Нічого лихого ми не заподіємо. Але завідуюча відділенням категорично проти нас пускати. І телефонує комусь іншому.
Лариса Миколаївна, група журналістів без погодження. Зараз прийде Лариса Миколаївна, головний лікар.
Сподіваюся, головний лікар більш обізнана у правах журналістів і зрозуміє, що наша перевірка строго в межах чинного законодавства. Але натомість теж питання.
Хто ви такі, щоб перевіряти? Ви що, санстанція чи що?
Нема, нема питань.
Ходімо.
Приходьте. Що значить ходімо? Ви що?
Це значить, ходімо.
Смієтесь?
Будь ласка, оператори заходять. Якщо щось не подобається, викликайте поліцію. Все. Ходімо, ходімо, давайте, заходьте.
Якщо ви нас зіб'єте або вдарите, будь ласка.
Ми нікого не будемо чіпати. Я вас попрошу зараз, дайте мені, будь ласка, мого оператора запустити. Ось і все.
Ні, ми, ми що тут стоїмо?
Який? Стой, стійте.
Та чомусь замість поліції до нас приходить юрист перинатального центру. І поки лікарі відволікаються на розмову із нею, ми потрапляємо в приміщення. І в першу чергу я хочу перевірити маніпуляційну.
Зайдіть, і ми разом з вами підемо. Все.
Я не маю права туди заходити.
Хто має право?
Є маніпуляційна медсестра.
Сестра, ось.
Вона пішла отримувати ліки в аптеці.
Дивний збіг. Щойно приїхав інспектор, як медсестра зникла. Я сподіваюсь, що вона таки повернеться в свій кабінет, а я поки що піду перевірю стан палат.
Дівчатка, а можна з вами поспілкуватися? Можна? Дівчатка, ну розкажіть мені, як вам тут лежати в цьому перинатальному центрі?
Все прилічно, все дуже добре.
Прилічно. Ну, я бачу ремонт у вас тут, звичайно, як п'ятизірковий готель в Туреччині. Нові меблі. Ліжка, зрозуміло, вони вже не нові. А можна я матрасик чийсь подивлюсь? Просто, да? Можна? Так, ось бачите. Тут у нас чистенько. Тут у нас теж чистенько. Це ви прям спеціально взяли одіялко.
Так, так. Там ще поліетилен, адже воно трохи проковзує.
Ось такі, бачите, матраси. Ось. Але він просто з клійонкою і не закритий повністю. Да, не супер, але задовільно. Давайте я все застелю вам. Розетки тут я бачу, тут є світло у вас. У кожної, да?
І це круто, адже кожен може займатися своїми справами і нікому не заважати. До того ж, санітарними нормами передбачено наявність настінних світильників у палатах.
Є нові склопакети, але бачу, що з вікна трохи надуло, тому що не дуже чисто. Як часто вас тут прибирають в кімнаті?
Вранці, в обід і ввечері.
В обід і ввечері. Це вологе прибирання?
Да.
Підвіконня брудне. Давайте ми ще підлогу десь перевіримо. Я просто отак зроблю під ліжком.
Підлога брудна. З палатою я майже закінчив, але мене цікавить іще одне питання.
А де ви харчуєтеся?
Тут на поверсі є.
То тут є харчоблок.
Їдальню я обов'язково перевірю, щойно закінчу із палатою. А зараз мене цікавить умивальник. Сподіваюсь, що він чистий і справний.
І що тут найцікавіше? Це дуже добре. Є техніка миття рук. Мило це ваше чи це вам дають?
Наше.
Ваше, ага. Тепла водичка є? Теплої немає води. Ну нічого, ну зато ремонт є. В санвузол пішли. А можна до вас? Я жартую. Ремонт до санвузла дійшов не повністю. Є нова плитка, є навіть красиві написи, але такої необхідної речі, як кришка на унітазі, тут, вибачте, немає.
Водичка є.
В палаті в мене все. Тим часом таємні агенти повідомляють цікаву новину.
Приїхала на виклик поліція, можливо, вони допоможуть нам провести інспекцію. Доброго дня. Ви на виклик, я так розумію. Так, так, прекрасно. Полі... Поліція. Ходімо далі.
Поліція охорони – це підрозділ Національної поліції, що має право на озброєну охорону від правопорушників. Ми нічого не порушили, тож продовжимо інспекцію.
Ні, ви ж сказали, ну,
Що, ми йдемо в харчоблок?
а ви не зупините?
Ви не можете нас, ви не можете нас зупинити. Все. Знімальна команда йде зі мною. Все, давайте ви будете собі.
Хлопці знають закони. Молодці. Більше того, після чіткої відповіді поліції охорони до нас навіть приєдналася заступник головного лікаря із медсестринства. Вона готова показати їдальню.
Як вас звати?
Таня.
Ви давно тут працюєте?
десять років.
І досвід одразу видно.
Тут все на своїх місцях. Відділення для посуду, там все ідеально розкладено, всі накриті ось тарілочки, ось чашечки правильно, до речі, стоять. Тут часто прибираються?
Три рази на день.
А, три рази на день.
Да.
Ого. Я просто зараз це перевірю. Наскільки тут чисто? Тут чисто. А можна я подивлюся, наскільки чистий ваш посуд? У нас є спеціальний прилад.
Я сама переживаю.
Знаєте, я скажу, як часто кажуть в цьому відділенні, ви дихайте
Та ні.
і туштесь.
Я вас вообще всіх боюся тут.
Нас бо... Чого нас боятися? Треба боятися поганого результату. А результат має бути від нуля до десяти. нуль – це стерильно, десять – це чисто. Як ви думаєте, який?
Я не знаю. Я просто боюся.
Але результат
Тільки не кажіть, що погано, і я умру.
нуль. Тут стерильно. Ви молодець.
Слава Богу.
Тепер я знаю, що харчування пацієнтів в надійних руках. А в мене залишився останній пункт – дізнатися, що думають жінки про лікарів, які приймали в них пологи. Можливо, тут не тільки до Карини застосовували заборонений прийом. І свідчення інших породіль можуть допомогти розібратися в цій справі.
Ой, сімейна пологова. Оце теж крута річ. Був на двох пологах, не хочу згадувати. Бо на перших я втратив свідомість.
Але зараз важливі не мої спогади, а враження породіль.
Ось тато тримає. Хто ти?
Це Іван Іванович.
Іван Іванич, клас, моя ти бузька. Так, а ви в перинатальному центрі, тому що у вас була якісь патології, да?
Дуже, дуже важкі в мене були пологи, дуже була важка вагітність.
Дуже важкі.
Тетяна Миколаївна Мітєва мені завідувач, у вас була безплодність діагноз.
Це завідувач?
Тетяна Миколаївна допомогла нам, що я забеременіла. В сім неділь у мене було кровотечення, в десять неділь у мене була угроза, потім в двадцять днів угроза передчасних, в двадцять дев'ять тижнів отслойка плаценти.
На кесарево сечение була куди?
У мене в тридцять шість тижнів опять отслойка плаценти. І вирішили, да,
І вже вирішили, що треба народжувати.
Кровотеча, так. І...
Ага, екстрений кесарів вона робила, так, пані
робити операцію.
Так,
Да, вона нам
Тетяна?
тільки.
робила, все у нас хорошо.
Мене санітарки навчили
Все показує.
Курс молодого тата, да?
пеленати, як вдівати все за ніч, за чотири годування, за чотири пеленання мене все показали, розказали і навчили.
Клас. Ну добре, не будемо вам більше заважати.
Це перинатальний центр, в якому приймають складні пологи, а значить, тут і складні немовлята. Чи є тут усе необхідне для їх реанімації? Я перевірю ще одну палату інтенсивної терапії.
Ну, у вас тут нове обладнання, я бачу.
Да.
Допомагає рятувати життя?
А як же? Саме менша дитина у нас п'ятсот грам.
п'ятсот грам.
Хлопчик, дівчинка.
Дівчинка.
Це давно було?
Да, шість років тому.
Вона вже в школу збирається.
В школу, значить, першого вересня пішли в школу. А що це за випадок складний був?
Да. Вона двадцять четвертому тижні народила мама. Ми її забрали до себе і виходжували її майже три місяці.
Виходжували?
І тепер у нас гарненька Аня.
Щоб рятувати таких діток, потрібен повний реанімаційний набір. І саме його комплектацію я зараз перевірю. А допоможе мені список, затверджений Міністерством охорони здоров'я.
Два нуля нульовочка і одиничка.
Мішок амбу є, рукоятка.
Рукоятка для а, лікаря. І оце проводнички при інтубації.
Угу.
Набір укомплектований. А як щодо стерильності інструменту?
Зараз має бути тільки нуль. Без жодних варіантів. Ви побачили, да, тут нуль. Мені тут у вас сподобалося нове обладнання, все чисто, стерильно і видно, що ви.
Приходьте за третім.
Тільки моїй дружині не кажіть, що я за третім саме сюди прийду.
Інспекцію я завершив, але ми маємо з'ясувати головне – обставини смерті онука пані Марини.
Підемо ми зразу до головного лікаря.
До мене приєднується пані Марина. Ми коротко нагадуємо Ларисі Миколаївні обставини трагедії і переходимо до головного.
Нам би дуже хотілося, щоб тут був лікар.
Полівін Олексій Валерійович.
Полєвін Олексій Валерійович. Ми можемо його зараз сюди запросити?
Він е, написав заяву на звільнення і його немає. Він виїжджає в другу країну.
Несподівано, досить дивний збіг.
Ми можемо зв'язатися з лікарем? У вас же є його телефон?
Працівники відділу кадрів знаходять для нас номер телефону. Та чи візьме слухавку лікар?
Алло, Олексій Валерійович.
Доброго дня.
Добрий день.
Я коротко нагадую Олексію Валерійовичу деталі справи Карини Білодід і даю пані Марині можливість поставити її найболючіше питання.
Видавлювали дитину зачем?
А у відповідь тиша.
Пане Олексію.
Це була усього лише тракція. Ну, це не було видавлювання як таке.
А що це було?
Це, ну, якби...
Лікар не знаходить слів, аби пояснити, що це було. Але тракція – це прийом, який проводиться після народження дитини для виходу плаценти. Її не могли проводити до народження малюка. Тоді надавлюванню на живіт може бути лише одне пояснення.
Ну, тобто ви видавлювали дитину?
Ні, ми не видавлювали.
У мене дитина утверждає, що видавлювали. Ви, Олексій Валерійович, і ще хто-то.
Застосування прийому Кристеллера лікар не визнає, але є ще ціла низка факторів, які ускладнювали цю вагітність.
Цукровий діабет – раз. Звуження тазу – два. Обвиття, як каже бабуся – три. І велика вага плоду. Це достатньо показання для того, щоб призначити кесарів розтин, не йти на звичайні пологи.
Ну, це не показання.
Я не хочу з ним більше балакати. Я не можу.
Я теж розумію, що ця розмова марна. Але зазвичай в таких випадках проводять службові розслідування, і мене дуже цікавлять його результати.
А ви службове розслідування внутрішнє робили?
Тому поки і службове розслідування ми робили.
Що показало?
Значить, вибачте, ці питання в е, письмовому вигляді ви маєте право запрос зробити, ми вам дамо.
Так ми до вас уже приїхали.
Ви підождіть, підождіть.
Які ще за письмові запити?
Я всі нюанси не пам'ятаю. Мені треба підняти всі документи і переглянути.
Ми обов'язково напишемо офіційний запит і зі свого боку доведемо справу до логічного завершення. А я готовий озвучити своє рішення щодо перинатального центру.
Наша перша зустріч була, м'яко кажучи, непривітною. Але я це списую на вашу пильність. Ми побачили гарні і просторі палати з усіма зручностями. Ми побачили нове обладнання, але найголовніше, до чого ми дослухаємось, це до думки людей. Вони кажуть, що ви надзвичайно професійні. І ці випадки, коли ви виношуєте діточок, які по п'ятсот-шістсот грамів, це свідчить про те, що ви надзвичайно любите свою роботу. Але в першу чергу ми сюди завітали через трагедію, яка сталася минулого року. Ми дізналися багато нових деталей, але ми не побачили повної картини. Саме тому ми зараз беремо тайм-аут, ми надішлемо офіційний запит, ми отримаємо документацію, якої у нас немає на руках, і тоді з повною картиною ми зможемо поставити крапку в цьому питанні і тоді вже сказати гордість чи ганьба. Поки що нічого. Дякую.
Від стану медицини в мене залишилися двозначні враження, і робити остаточні висновки зарано. До обласного пренатального центру ми надіслали запит щодо службового розслідування по факту смерті сина Карини Білодід. Лікарі надали відповідь. На їхню думку, лікар Полєвін ні в чому не винен. На жаль, документів, підтверджуючих це твердження, нам не надали. По справі триває слідство, і, на жаль, ми не маємо доступу до вилученої з лікарні історії хвороби. Тому перинатальний центр залишається без будь-якої відзнаки. Ми сподіваємося, що суд поставить справедливу крапку в трагедії, що сталося з Кариною.